Ну, тобто цікавий факт, як ви говорите, що їм було цікаво співпрацювати з Росією, коли вона знаходилась там за поребриком. Но як тільки Росія прийшла в Україну, багато хто абсолютно змінив протилежну свою думку. А, гаразд, давайте ми з вами поговоримо про ситуацію поточну на фронті. На вашу думку, чи активізується ворог до дев'ятого травня? Адже росіяни люблять якісь сакральні дати, це для них День Побєди, захочуть показати якісь перемоги. Чого варто очікувати?
Ну, е, е, дивіться, у нас зараз є одна кривава точка. Їх три, але основна – це Бахмут. І в Бахмут накинули все, що можна. Е, вже є інформація про те, що вагнерівці отримали е, боєприпаси. Е, до, для, для їх підкріплення ми, ми вже раніше знали, підійшли десантники е, з певним озброєнням своїм специфічним. Туди підтягнули санцепьоки. Йде е, руйнування міста будинок за будинком. Їм потрібна е, перемога в Бахмуті. Я не виключаю, що найбільш криваві бої будуть якраз до дев'ятого травня, тому що це єдина точка, де вони можуть щось прозвітувати. Е, чи їм це вдасться? Ну, не знаю. Я думаю, що наші не будуть точно триматися там в, в кривавих цих от боях. Якщо буде небезпека якогось там оточення чи значних втрат, вони відійдуть на ті позиції, які вже давно готові. Вся гра навколо Бахмута з самого початку, ну, я, я не, не, не був з тих прихильників взагалі існування цієї боротьби, але враховуючи, що таке рішення було прийнято командуванням, я ж не, не впливаю на командування, прийняли так прийняли. Вони прийняли рішення, що виснаження ворога в цьому місті дасть ефект, який допоможе нам в майбутніх перемогах. Тому я думаю, що от єдина точка, де вони можуть щось збільшити, активізувати, там ще щось таке, хоча куди вже там далі активізовувати, це Бахмут. Ще дві точки, це Авдіївка і Мар'їнка. Зараз показує інформація про те, що вони навпаки перекидають частини в Бахмут, тому що вони розуміють, що три точки їм точно не вдасться реалізувати. Тому от єдине місце, де вони можуть щось зробити до дев'ятого травня, це Бахмут. Це, і це при тому, що вони е, реально е, планували до Великодня вийти на кордони, на адміністративні кордони Донецької і Луганської області.